Друзі, початок травня місяця. Бачите, яка у нас тут шикарна панорама у містечку Швейцарське. Наші котеджі вже практично готові для продажу. Тому поспішайте, якщо ще хочете придбати останні котеджі, які ще є у наявності. Бачите, ми вже завели газ до наших котеджів. Тому поспішайте, якщо хочете придбати останні котеджі і мати неймовірні панорамні газифіковані котеджі у Карпатах із власною компанією з обслуговування, яка буде повністю займатися вашими проблемами та турботами тут і також для вас заробляти грошенята і здачі у оренду. Тому поспішайте, щоб придбати останні котеджі.